Чи знали ви, що ваша здатність відчувати чужі емоції насправді є захисним механізмом, який сформувався ще в дитинстві? А що, якщо те, що ви вважаєте своєю слабкістю, насправді є унікальним талантом, який може змінити не лише ваше життя, а й життя оточуючих? Коли ви входите до кімнати, то несвідомо сканируєте емоційний фон кожної людини. Ваш мозок миттєво зчитує мікровирази, інтонації, навіть дрібні зміни в позі тіла. Це не містика чи езотерика, це нейрофізіологія. Дослідження показують, що у людей з підвищеною емпатією дзеркальні нейрони працюють значно активніше, ніж у середньостатистичної людини. Уявіть свою нервову систему як надчутливий радіоприймач. Там, де інші ловлять лише основні радіостанції, ви вловлюєте весь спектр частот – від ледь чутних шепотів до потужних емоційних бурь. Це дар, але він може перетворитися на прокляття, якщо не навчитися ним керувати. КарлЮнг, один з найвпливовіших психологів минулого століття, присвятив роки дослідженню того, що він називав психічною проникливістю. Він помітив, що деякі люди здатні не просто відчувати емоції інших, а й трансформувати їх. Вони стають живими алхімічними лабораторіями, де чужий біль перетворюється на мудрість, а страх – на розуміння. Але як саме це працює? Ваша емпатична природа діє як емоційний фільтр. Коли хтось поряд переживає складний період, ви несвідомо поглинаєте частину його емоційного навантаження. Ваш мозок обробляє ці почуття через власний досвід, знання та інтуїцію. У результаті ви можете запропонувати людині не просто співчуття, а справжнє розуміння її стану. Чи помічали ви, що після розмови з вами люди часто відчувають полегшення, навіть якщо ви майже нічого не говорили? Це не випадковість. Ваша присутність створює безпечний простір, де інші можуть зняти маски і показати справжні почуття. Ви стаєте свідком їхньої автентичності, і це само по собі має терапевтичний ефект. Проте у цього дару є і темна сторона. Емпати часто стають мішенями для тих, хто шукає емоційної підтримки, не даючи нічого натомість. Це люди, які живуть у стані постійної кризи, котрі завжди потребують порятунку, які перетворюють вас на своєрідного емоційного донора. Юнг називав таких людей психічними вампірами. Вони не обов'язково роблять це свідомо, просто їхня власна емоційна система недорозвинена, тому вони інстинктивно шукають тих, хто може взяти на себе їхні переживання.
Якщо ви часто відчуваєте виснаження після спілкування з певними людьми, скоріш за все, ви стикаєтеся саме з цим явищем. Але як розрізнити справжню потребу в допомозі від емоційного паразитизму? Ключ у взаємності. Здорові стосунки схожі на танець, іноді ведете ви, іноді ваш партнер. Якщо ж ви постійно граєте роль того, хто підтримує, а ваші потреби ігноруються, це сигнал про порушений баланс. Одна з найскладніших проблем емпатів – невміння встановлювати межі. Вам може здаватися егоїстичним сказати «ні», коли хтось просить про допомогу. Але подумайте, якщо ви виснажуєте себе, допомагаючи всім підряд, чи залишиться у вас енергія для справді важливих моментів? Межі – це не стіни, які відокремлюють вас від світу. Це швидше мембрани, які пропускають любов і підтримку, але затримують маніпуляції та використання. Навчитися говорити «ні» – це не жорстокість, це турбота про власні ресурси. Цікаво, що найглибші емпати часто виростають у складних сімейних умовах. Дитина, яка змушена постійно відстежувати настрій батьків, щоб уникнути конфлікту, розвиває надчутливість як механізм виживання. Ви навчилися читати людей раніше, ніж читати книги, розпізнавати небезпеку в інтонації раніше, ніж у словах. Ця рання травма не робить вас зламаними, вона робить вас унікальними. Як мистець, який створює шедевр з уламків розбитого скла, ви перетворили біль на здатність розуміти та лікувати інших. Але важливо пам'ятати, щоб лікувати інших, спочатку потрібно зцілити себе. Процес самоусвідомлення для емпата схожий на археологічні розкопки. Потрібно обережно відокремити власні емоції від тих, що ви поглинули від оточуючих. Це непросто, адже роками ви жили з відчуттям, що чужі почуття – це частина вас. Спробуйте таку вправу. Коли відчуваєте сильні емоції, поставте собі питання. Це справді моє? Коли я відчув це вперше? Чи було це після розмови з конкретною людиною? Часто ви виявите, що ваша тривога насправді належить колезі, а ваша печаль – другові, який переживає розлучення. Усвідомлення цього факту вже само по собі звільняє. Ви розумієте, що не зобов'язані нести емоційний багаж інших людей. Ви можете співчувати, не втрачаючи себе, можете допомагати, не виснажуючись, можете любити, не розчиняючись у коханій людині. Але емпатія – це не лише про окремих людей.
Ви також підключені до колективних емоцій, до настрою епохи, до болю всього людства. Саме тому вас так зачіпають новини про війни, катастрофи, несправедливість. Ви відчуваєте це не як абстрактну інформацію, а як особисту трагедію. Юнг говорив про колективне несвідоме, загальний для всього людства психічний простір, де зберігаються архетипи, символи та емоції. Емпати мають особливий доступ до цього простору. Ви можете передчувати соціальні зміни, відчувати напругу в суспільстві до того, як вона проявиться відкрито. Ця здатність робить вас своєрідними канарками в шахті людського суспільства. Ваша тривога перед важливими подіями, ваше передчуття біди – це не параноя, а чутливість до колективних процесів. Але важливо навчитися розрізняти особисті переживання від колективних, щоб не взяти на себе відповідальність за проблеми всього світу. Як же трансформувати свою емпатичну природу з джерела страждань у джерело сили? Перший крок – прийняття. Перестаньте боротися зі своєю чутливістю, намагатися загартуватися або стати байдужими. Ваша емпатія – це не недолік характеру, а особливість нервової системи, яку можна навчитися використовувати конструктивно. Другий крок – розвиток емоційної грамотності. Навчіться розпізнавати та називати власні емоції. Ведіть щоденник почуттів, що ви відчували протягом дня, які ситуації викликали ті чи інші реакції, як змінювався ваш емоційний стан. Це допоможе краще розуміти себе та відокремлювати власні переживання від чужих. Третій крок – створення емоційних ритуалів. Після важких розмов або складних ситуацій давайте собі час очиститися. Це може бути прогулянка на природі, медитація, творчість, фізичні вправи – все, що допомагає вам повернутися до себе. Уявіть, що ви змиваєте з себе накопичені за день емоції, як змиваєте пил після довгої дороги. Четвертий крок – усвідомлений вибір. Навчіться свідомо обирати, коли включати емпатію, а коли дистанціюватися. Ви не зобов'язані емоційно реагувати на кожну ситуацію. Іноді найкраща допомога – це просто вислухати, не поглинаючи чужий біль. П'ятий крок – пошук своєї племені. Оточіть себе людьми, які розуміють і цінують вашу природу. Це можуть бути інші емпати, творчі особистості, ті, хто працює над собою. У такому оточенні ви зможете бути собою, не приховуючи свою чутливість і не вибачаючись за неї.
Цікаво спостерігати, як змінюються ваші стосунки, коли ви починаєте цінувати свою емпатичну природу. Люди, які раніше використовували вашу доброту, поступово відходять. Натомість приходять ті, хто здатен на справжню близькість, взаємність, глибокий емоційний обмін. Ви помічаєте, що ваша здатність відчувати стає більш селективною і точною. Замість того, щоб поглинати всі емоції підряд, ви навчаєтеся фокусуватися на тому, що справді важливо. Ваша інтуїція загострюється, ви краще розумієте мотиви людей, можете передбачити їхні реакції. Але найголовніше, ви починаєте використовувати свою емпатію як інструмент для створення, а не руйнування. Ви можете написати пісню, яка торкне серця тисяч людей, створити картину, що передасть глибокі емоції, написати історію, яка допоможе іншим відчути себе менш самотніми. Ваша чутливість стає мостом між світом почуттів та світом форм. Ви можете перекладати невимовне на мову мистецтва, робити видимим те, що зазвичай приховано. Це рідкісний та цінний дар, який потребує не придушення, а розвитку. Деякі емпати стають психологами, допомагаючи іншим розплутати клубок власних емоцій. Інші обирають творчість, втілюючи у своїх роботах глибину людських переживань. Є ті, хто працює з дітьми, надаючи їм той емоційний зв'язок, якого, можливо, не вистачало їм самим у дитинстві. Незалежно від сфери діяльності, усвідомлені емпати мають спільну рису. Вони навчилися перетворювати особисту рану на універсальне зцілення. Їхня власна боротьба з чутливістю стала джерелом мудрості, якою вони діляться з іншими. Це не означає, що стає легше, світ не стане менш жорстоким, люди менш складними, а життя менш болючим. Але ви зміните своє ставлення до цих викликів. Замість відчувати себе жертвою власної чутливості, ви станете її свідомим творцем. Підумайте про найглибші мистецькі твори, які коли-небудь торкалися вашого серця. Скоріш за все, їх створили люди з підвищеною емпатією. Вони змогли відчути щось важливе про людську природу і передати це через свою творчість. Ваша чутливість – це потенційне джерело такого ж впливу. Коли ви приймаєте свою емпатичну природу, то розумієте, ви не занадто чутливі для цього світу. Цей світ потребує більше таких, як ви.
У епоху, коли технології часто відділяють нас один від одного, здатність до глибокого емоційного зв'язку стає особливо цінною. Ваша присутність нагадує іншим, що можна жити не тільки розумом, але й серцем. Що емоції – це не слабкість, а джерело інформації про світ. Що вразливість може бути силою, а не недоліком. Чи не здається вам, що саме цього так не вистачає сучасному суспільству? Але пам'ятайте, ваша місія – не врятувати всіх, а показати приклад того, як можна жити, залишаючись відкритим до світу. Не потрібно жертвувати собою заради інших. Навпаки, чим краще ви дбаєте про себе, тим більше користі можете принести оточуючим. Іноді найкраща допомога, яку ви можете надати, це просто бути собою. Демонструвати, що можна відчувати глибоко і не зламатися, любити щиро і не втратити себе, співпереживати іншим і не забути про власні потреби. Це живий приклад емоційної зрілості. Коли ви досягаєте цього рівня, ваша емпатія перестає бути реакцією і стає вибором. Ви можете включати її, коли це доречно, і вимикати, коли потрібен відпочинок. Ви навчаєтеся допомагати іншим, не виснажуючи себе, підтримувати, не втрачаючи власну стійкість. Це схоже на навчання керувати потужним автомобілем. Спочатку він здається неконтрольованим, небезпечним. Але з досвідом ви розумієте, як використовувати цю силу для досягнення своїх цілей. Ваша емпатія стає інструментом, а не господарем. Уявіть, як змінилося б суспільство, якби більше людей навчилося свідомо використовувати свою емпатичну природу. Менше конфліктів, більше розуміння, менше самотності, більше справжніх зв'язків, менше поверховості, більше глибини у стосунках. Ви, як усвідомлений емпат, можете стати каталізатором таких змін. Не через проповіді чи наставляння, а через особистий приклад, показуючи, що емоційна відкритість не означає безпомічність, а чутливість не є синонімом слабкості. Ваш шлях від рани до мудрості може надихнути інших на власну трансформацію. Кожен раз, коли ви обираєте співчуття замість осуду, розуміння замість критики, ви робите світ трохи добрішим. Це, можливо, здається незначним, але саме з таких маленьких змін складаються великі трансформації. Пам'ятайте, що ваша емпатична природа – це не тягар, який потрібно нести, а дар, який можна розвивати, не прокляття, з яким потрібно боротися, а талант, який варто відшліфовувати, не слабкість, яку треба приховувати, а сила, якою можна ділитися.
Світ потребує людей, здатних відчувати глибоко, любити щиро, розуміти без слів. Потребує тих, хто може стати мостом між різними світами, перекладачем з мови емоцій на мову дій. Потребує емпатів, які навчилися керувати своїм даром свідомо. Чи готові ви прийняти свою чутливість як суперсилу? Поділіться своїми думками в коментарях. Цікаво дізнатися про ваш досвід життя з емпатичною природою. Матеріал має просвітницький характер і не замінює професійної психологічної допомоги. Якщо ви переживаєте серйозні емоційні труднощі, зверніться до спеціаліста.